Вони ж такі йдуть, що не розбираються. Не наробили.
Доброго ранку.
Розбирається ось дві.
У нас такий дощ лиє.
Ось оцей же ж ти вже обрізала, можна оце подивитися тут того.
Вчора в нас не було світла, ми не знімали.
Диви.
Не можна було, ночою появилося.
Можна ж це розтарабанити таку.
Так, мої дівчата знайшли забавку. Світла зараз немає.
Ага, ще й ти його не роз...
Таку просунути, зрізати.
Переймають в китайців опит.
Тоже ліплять пулю.
Як, <laughs> як справити зарадне до фонарика? Понаходили якісь блочки від телефонів і майструють.
Кулібіні.
Ой, Боже, Боже.
А що робити? Дощ іде. Городи мочаться.
Да, казала Наташа, може водички полити, як сіяли щавель і петрушечку.
Де нічого собі аж куди дивиться він.
Угу.
Кажу, та колись полиє, а воно вже так налило.
Воно там нормально, що не, не сильно перегинається провід.
Угу.
Прикольно придумано.
Але все одно перестав заряджати.
Е. Бач, тут пружинка роз, розтягнулась через то.
Та все одно блочки валяються, практикуйтеся.
Ще раз шкваркне.
Ой-ой.
Чого собі?
Аж до кінця запаяно.
Навірно, да.
Ніж тупий, дати острого ножа.
Да, руки порізати. Чого собі?
Так, ну нехай пограються, що далі. Так, щось вони тут
Щось наскручували.
лампічать, да.
Блін, треба, наверно, одрізати, да?
Добре, що видящі та бачать ті проводка, якого кольору. Ну, пробують, а тепер будемо тоді чекати світу, поки появиться щось практикувати.
Ж вишкваркне чи ні? Виб'є автомати чи не виб'є?
А я кажу, його ж треба паяти чимось. А вона каже, а Наташа каже, ось о паяльник, бачите, чим паяється. І я збігала в магазин, добре, що близенько через дорогу. І купила, і оце вони паяють. Так. Так. Щоб даром час не проходив. Ну, в неї є то робота, в'язання ще є. Але ж це треба попробувати.
Не втоп.
Ой. На що триста сорок гривень? Що це шутка? Це ж немалі гроші.
Та ж попробуйте купіть до нього окремо зарядне, якби ж воно продавалося.
М. Анжели теж такий самий фонарик, я вже боюся заражати.
Вже заражала, ну ще не шкваркнула.
Да, вже перший раз заражала.
Угу.
А, вже перший раз, каже, пробувала заражати.
То тільки вам так везе.
Да. Може, це якийсь брак фабричний.
Не може, а ви ще й сумніваєтеся.
Ой, Боже.
Поки там мотала, тут роз'єднала.
Ну, мотай. Покажи, що ти там щепила.
<laughs> Щось щепила, якби ж воно робило.
Щепила. Ну, не... В
Ну таке чуть-чуть слабше, як цей, то але ж хай довше заряджатиме.
ближайше время не покажемо, що вийшло, бо нема світла.
Як тільки, так і зразу.
Да.
Якщо виб'є, то покажемо.
Що ж вам ще показати? Хочу показати, як Наташа робить такі риночки на вазони. Цей рік вона не робила, бо немає часу. Це в торік вона робила. Так, цю риночку вона зробила із шапки, а цю риночку з відеречка зі сметани.
Світла в нас так і немає цілий день. Знову, мабуть, щось трапилось, ні інтернету, нічого не знаємо. Наче будемо пробувати запускати генератор, іначе нема виходу. Виключаємо хату і тепер йдемо до генератора. Так. Підключаємо. Так. А тепер шморгалка. Угу.
Вирізати.
Угу.
Ага. Ну так то і просто.
Угу.
В общем, трохи наробилася коло цього генератора, бо забула, що мені показували, що там є така піпочка, підсос називається. Так що без кума заслонка. Гукнула кума, кажу, приїхав, іди, кажу, поможи. З першого разу завели. Тепер будемо подавати світло. Де? А що? Ні, коротше, й тумблера без кума включити не можу. Туга резиночка, нігті не даю, треба було не нарощувати. <laughs> Все, світло є.
Ну, щось відключилося вже.
Підемо працювати.
Або
Так, ми на генераторі вже. М'ясо Наташа вже намолола. Так, бачу, що й сусіда засвітилося. Піду зараз провірю. Прибігла до сусіда подивитися, що в них гарчало. Поки добігла, перестало гарчати. О, а мама моя родна. Капець! Ого! О! О! Оце да! Вийшла на двір, бо така гаркотня, що аж голову зносить. У нас один гарчить, а тут другий гарчить, ще хуже. Сусід розжився теж. І вже на світло, і вже в нього є світло. Так, а в нас нема, нема світла. Зранку ні води, ні світла. В нас скважина теж від води. Ну, вже ми понабирали і води. Ой, оце віконечко світить у нас. Так, йду я додому на помацки. Світло є, в хаті є, в гаражі є, у нас в хаті є, водичка є, на дворі світиться.
Сьогодні у нас вже п'ятниця. У нас не було ні світла, ні інтернету, ні зв'язку. А це ввечері появилося світло, і ми сидимо, чекаємо гостей. До нас їде онучка. Ми трошки приготовилися, бо в неї в неділю день народження, то трошки повечеряємо. Так, Наташа ремонтувала зарадне, щось там лампічила докупи, появив, появився світ, вона хотіла спрактикувати. Воно як шарахнуло і вибило знов всі пробки. Ну, не буде з неї електрика, мабуть. Ну, може, буде вчитися, навчитися. В общем, чекаємо гостей. Так, тільки сказала і вже світло виключили. Піде Наташа включати генератора. Це тобі.
Вас вітає. Довгеньке, без світла.
Угу.
Так, тут виключено.
Навчилася. Покажи, що Добрий вечір. Внучатка вже явилися. Будемо вечеряти. І помощничок ще й наш приїхав. Всі в купці. Будемо вечеряти, всім на добраніч.
Ще й кума звем, не тільки робота, ще й вечеря.
Та, а без кума ніяка, як же кума треба й на вечеру позвати сусіда. Один, ще один клієнт вечеряти прийшов.
Може бути, я просто світла зранку не було.
Олешка, доброго вечора. Да, молодець.
Каже, подписчикам привіт.
І вже погнався до Насті.
Одівалась на темно, носок надивлюсь.
Всім спокійної ночі.